Всім привіт, друзі! Ви на каналі Український Кролик. Сьогодні буде моє друге відео на цьому каналі. Це буде повністю сільський б- е, блог, канал про сільське життя. Е, Що я роблю. Вже підходить вечір, підходить до вечірнього вправляння, я вичищаю. Ми маємо двоє поросяток, корову. Треба викидати всі гної, щоб було чистенько, все було гарно. Ось наші двоє поросяток. Ось. І ось ще. Зараз буду туди ви- вичищати з-під них. Вичищу і покажу, як все, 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 все гарно. Зразу попристелюю під них, щоб було чистенько, все було красиво. Ось я вже пови- повичищав, все чистенько. Вичищаємо ми тільки раз у сутки, то вечором. О, ще зараз попристелюю і буде красиво. Все, друзі, я повичищав вже, пови- повиносив гної. Е, буду завершувати відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Будемо продовжувати. Буде багато, набагато цікавіше дивитися дальніші, ну, дальші відео. Підписуйтеся, діліться відео з друзями, лайкайте, коментуйте. Всім пока.